Доброго всім дня. Сьогодні двадцять друге жовтня, двадцять п'ятий рік. Все вже жовтіє, були пару днів морози, мінус три. Можна вже викапувати і на власних коріннях, і так. Ведмежий оріх хотів продати пару тисяч, але не буду продавати. Продам дуже хорошому знайомому двісті п'ятдесят штук. Дивіться, ведмежий з мікоризов. Не помню, говорив я чи ні. Якщо хочете, якщо у вас нема мікоризу в саду, то можна просто посіяти ведмежий оріх, небагато. І горішки, які не проростуть, а там, ну, там згниють, поплісніють, от там утворюється мікориза на ведмежому. І моментально у вас піде по всьому садові мікориза. Тому що ведмежий саме ліпше не треба ні купляти мікоризу, нічого, купити пару кілограм горішків, просіяти десь, де вам треба мікорізи. Потім їх викопати через два роки, продати або десь посадити. І у вас буде мікориза. Воно заразиться весь садок. Цей садок садився, я показував в прошлому році, початок літа. Хочу показати, скільки рік і чотири місяці, п'ять місяців, ну півтора року, грубо говоря. От такі мощніші саджанці, такі прирости, горішки були. І сюди, сюди влилося в общому десь під кожний саджанець за цей весь період десь п'ятдесят літрів води, ну з добривом. Тому що просто води не було смисла вливати, а трошки добрива давав і, і ось такі надули саджанці мощні. От такі щеплення. Покажу зимов обрізку, як робиться вже на другий рік. Дуже добре з фундуком працювати по поводу обрізки, форміровки, тому що фундук можна формувати, обрізати, ну, однорічні. В основному не товсті гілки, а однорічні. Можна формувати круглий рік.
Літом, зимов, осінню, весною, нема різниці коли. Це для фундука нема проблем. Формуєте по зеленому. От, допустим, тут це середина убирається, тут убирається і формується чаша. От такі мощніші саджанці. І це скільки я тут посадив, всі я показував не раз, всі до єдиного ростуть, без ніяких проблем. І без ніякого там якогось уходу. Правильно посадили, пос... не, не то, що правильно посадили, пролили там відро води, щоб корінчики не були пусті. І там десь, коли жара велика, трошки підтримали, щоб, щоб він себе більш-менш чувствував. І все. Тут, ну що там кажуть, не приживається чи ще щось. То руки такі, напевно, якісь, або не знаю що. З фундуком проблем я не бачу ніяких. Хоч на ведмежому, хоч на власних коріннях. Ось такі красавці наросли за півтора року. Такі мощніші, мощніші. І от уже на слідуючий рік уже тут буде, можна буде з дерева вже нарвати трошки горішків. Все вже в сережках. Це словак. Такі мощніші прирости. Дуже-дуже тут північна сторона, отак зимов навіть сонце за цю гору сюди не світить. І волога так більш-менш тримається літом. Дуже. Якщо файне місце для фундука, то він буде на очах рости, плодоносити. Відправляю кожний день саджанці. Пишуть, дзвонять, пишуть. Всім, всім, всім. Но у мене тільки дві руки. Так що так, всім пока, будьте здорові, нехай Бог береже. Миру нам усім.